Мобільний прально-душовий комплекс оснащений котлом, душовими на чотири місця, пральними машинками та генератором передадуть одній із бригад Вінниці. Усе це оснащення вміщено до металевого контейнера, який ставиться на колісну базу. Тож його легко пересувати за допомогою різних типів авто. Комплекс виготовили працівники одного із комунальних підприємств Вінницької громади. Лазня допоможе бійцям освіжитися в аномальну спеку та зігрітися під час морозів. Також бійцям передали ударні дрони для виконання різних бойових завдань.
Кліматичні умови зараз такі, яка погода стоїть, от, е, с- виходить з нуля, і саме прийти в лазню, постиратись, прийняти той же душ, помитися. Ну, українці, вони навіть, от скажу, що хочу відмітити, що навіть в тих умовах, в яких ми знаходимося, е, бліндажах, окопчиках, там, укриттях, е, в, в зруйнованих будиночках, які ми туди зайшли, в першу чергу робиться що? Е, штукатурка, білиться все, е, будується якась піч, от, і щоб можна було існувати. Це от така наша особливість. От. І всі люблять бути завжди чистими.
Працівники готували близько двох місяців. Як тільки почули, що це для військових, то всі зварювальники провели таку між собою нараду і дуже швиденько, оперативно визначилися у кожного з вільним часом, коли в який час кожен приходить на роботу, для того, хто раніше, хто після роботи, щоб це все було зроблено вчасно. Ми мали дедлайн, коли нам було потрібно, щоб ми це зробили, знали, коли військові приїдуть, тому зараз баня, банний комплекс повністю готовий.
Дозволило би наблизитись до максимально в тих тяжких умовах до комфорту якогось, якщо так можна назвати. Наша команда працює постійно над тим, щоб підтримувати Збройні сили.